Шановні клієнти, вітаю вас в компанії ВІДІ Автомобілі з пробігом. В продажу з'явилася нова позиція Nissan X-TRAIL 2008 року виробництва з об'ємом двигуна 2,5 на повному приводі. Він відключаємий, можна перейти на монопривід передній. Автомобіль на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль офіційний, був в одних руках з моменту купівлі з салону. Має сервісне офіційне обслуговування, підтверджений рідний пробіг. Автомобіль в дуже хорошій комплектації з безключовим доступом, з противотуманними ліхтарями, лінзована оптика передня. Має панорамний дах, безключовий доступ, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, повний електропакет, стеклопідіймачі всіх чотирьох дверей, мультикермо з круїз-контролем, з управлінням мультимедією, підігріви передніх сидінь, має клімат-контроль однозонний. Пробіг автомобіля підтверджений 186 тисяч з 2008 року проїхав, в збереженому стані. Автомобіль перевірено офіційно також на нашій профільній станції Nissan. Також додатково встановлене обладнання, це мультилок на коробку перемикання передач, можна заблокувати її. Має звичайну мультимедію. Як бачите, пробіг 186 тисяч. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні. У нас близько сотні автомобілів різного формату. Телефонуйте або заходьте до нас на сайт.